Всім привіт! Їдемо в мальовниче село знімати пам'ятник недолугості радянської влади.
По полям люди збирають кукурудзу. І з теперішніми цінами це економічно доцільно.
Загалом типова картина.
Я думаю, багато хто впізнав це місце. В'їжджаємо на територію пам'ятки. Насправді це територія дитячого піонер-табору радянських часів. Свого часу вважався одним із найкращих. Дитина могла сюди потрапити або за великим блатом, або якщо її батьки мають партійну посаду. І дійсно установа знаходиться в мальовничому місці. Сосновий ліс, річка, чисте повітря.
Заходимо на територію перлини дитячого відпочинку району.
І ось що стало із табором тепер. Думаю, слова тут зайві. Все, що можна відірвати, відкрутити, відпиляти, вже давно відірвано, відкручено та відпиляно. Лише, здається, нетверезий Юрко спостерігає із стіни за цим дійством вже як тридцять років. До речі, молоде покоління, яке не жило в ес ер ес ер, і не згадає, хто це такий.
当您需要帮助时，请联系乘务员。 Please contact flight attendants when you need help. 女士们、先生们，感谢您的关注，祝您旅途愉快。
Навіть не віриться, що тут колись було щось пристойне.
Залишки гіпсової плитки, мабуть, був кабінет директора. А ось тут були батареї. Басейн, мабуть, був свого часу непоганим. Таке враження, наче тут тренувалася самооборона. Єдине, що радує око, це залишки озеленення. Добре, що дерева не можна відкрутити та відпиляти. Хоча це теж спірне твердження. Проходить все, і природа потихеньку проковтне і цю забудову. Дійсно було непогане місце свого часу.
Так чому ж пам'ятник недолугості? Е, тому що радянські, радянська влада однією забудовою зруйнувала тут все, що було. На цьому пагорбі зовсім поруч із табором була церква дев'ятнадцятого століття.
В деяких джерелах можна прочитати, що ця церква була із шістнадцятого століття. Але знахідки стародавніх монет кажуть, що церква шістнадцятого століття стояла ближче до річки.
І тут було село. Жили люди, починаючи із раннього середньовіччя.
Це все була територія табору, футбольні, баскетбольні поля та інші місця для ігор.
Але найголовніше те, що корпуси були збудовані на місці древнього поселення. І в піску можна знайти не тільки ось таку кераміку, а й ось такі знахідки. Я не буду розповідати, що це, тому що я гадаю, що любителі одразу зрозуміють. І чим ближче до корпусів, тим таких знахідок більше. Тепер що ми маємо в сухому залишку?
На місці середньовічного села, церкви та античного поселення в унікальному біоценозі збудували табір для відпочинку. І буквально через декілька років, трохи вище за течією біля міста Ромни, запустили молокозавод без належних і тісних споруд, цим самим отруївши річку. І навіть по тому рівню безвідповідальності за людське здоров'я санстанція була вимушена припинити роботу табору. Корпуси закладу спорожніли, як і взагалі річка. Пропали раки, сильно зменшилася кількість риби. Пройшло трохи часу. Партійні боси втратили свою владу. Підприємство захопив кримінал. Завод довели до банкротства, і він не працює. Після такої діяльності лишилося зруйноване село, ліквідована церква, знищене багатошарове античне поселення, зруйнований табір, збанкрутілий завод. Ось така недолуга діяльність. Зате природа повертає собі втрачену екосистему.
В таких місцях будують лише дачі. Ну тепер. І то не бідні люди.
А історія відіграється і на нинішніх, і на майбутніх поколіннях. Ось така повчальна історія. Було б тільки кому від неї повчитися.
До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.